Балада про мальви.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Подивіться на цього красеня легеня. Це наш Володимир Івасюк. Саме таких хлопців вбиває і калічить Путін. Матушку Росію очищує від алкоголіків, наркоманів, безхатьків, тюремщиків. А в Україні вбиває цвіт нації. Найкращих, найталановитіших, найрозумніших. Так москалі робили завжди. І Володимира Івасюка вбив кадебійський режим. Майже місяць катували його, а потім понівеченого, закатованого прив'язали в лісі до дерева, зімітувавши самогубство. Це вони вміють. На той час Володька Путін вже теж був кадебістом. І добре вивчив кадебістську тактику.
Народи Європи, будьте пильні. Не дивіться спокійно, як навколо вас крутиться руський мір, як звучить біля вас та бридка рашистська мова. Вони не так просто засіли у ваших містах і селах. Вони виконують завдання. Вони винюхують. І як тільки відчують, що ви обрали главное пожрать і поржать, і какая разница, а не воля, свобода й незалежність, буде біда. Ваші державні мужі вже, здається, зрозуміли, що таке Московія. А ви ще ні. У двадцятому столітті допустили фашизм. І історія нічого не навчила. Допустите рашизм? А ось цю прекрасну пісню написав ще один син України, талановитий композитор Ігор Білозір, якого теж вбили московські потвори.
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло, солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подув тугу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, теплі дні готувались у вирі, а кохання моє, наче гомін весни, огрівало нам ночі щасливі. А кохання моє, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад.
Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подув дуже не, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Коханий, дивлюсь на небо в синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подув дуже не, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подув дуже не, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.
А тепер порівняйте, це представник Московії, це Путін в юному віці, це загальний Путін і його творчість.
Может, достаточно?
Эх, говори, Москва, разговаривай, Россия!
Эх, яблочко ты мое спелое, а вот барышня идет, кожа белая, кожа белая, а шуба ценная, если дашь чего, будешь целая. Эх, яблочко, да с голубикою, подходи, буржуй, глазик выколю, глазик выколю, другой останется, чтоб видал говно, кому кланяться.